Вітаю, друзі! І ця тема, яку ви побачили на заголовку, знову ж таки була навіяна чи ініційована черговою терапевтичними зустрічами. Щось закон парних випадків реально працює. От один, другий пацієнт, який приблизно та ж симптоматика чи історія, яка привела до консультації психіатра, психотерапевта, підштовхує до думки, якщо підряд два, а то й три випадки, зв'язані з дітьми, то, мабуть, варто знову звернутися до цієї теми. Ну, але прозвучала заставка, музикальна заставка, яку ви нахвалюєте, вона мені також подобається. Дякую. Цей музикальний твір належить мені. Черговий раз повторю, більш не буду повторювати. Маю таку штучку. З часом я, мабуть, можливо, його і зміню, але поки що буду її використовувати. І почали з музикальної заставочки, і, як я і обіцяв, я буду рекомендувати щось з того, щоб послухати, або що було для мене відкриттям. Погодьтесь, що пізнати всю музику з її виконавцями, композиторами при такій величезній кількості просто неймовірно. Тому я для себе відкриваю, що для мене мій близький товариш із Харкова відкрив цього співака, композитора, виконавця, гітаріста. А я так аж ахнув, як я мимо нього проходив раніше. Звати його Річард Кохлі. Кохлі, Кехлі, по-різному перекладають його прізвище Річард Кехлі. Ну, нехай Річард Кехлі. Я от одразу для того, щоб вам було зрозуміло, і якщо захочете послухати, що я б дуже вам рекомендував, виведу ось цю штучку.
Річард Кехлі. Ну, будемо говорити так, бо більше перекладають як Річард Кехлі його прізвище. Швейцарець, живе на двох країнах: Швейцарія, Франція. Грає класичний, класичний, класичний блюз. Класичний, навіть гітара в нього блюзова гітара, яка відрізняється від звичайної гітари, далеко не рокова. І має дуже специфічний голос. По-перше, грає дуже добре, такий правдивий блюз. Та ж і голос, от, ну, в житті не скажеш, що ти слухаєш європейця, який виконує, в принципі, американську музику. Ліричний. Кілька альбомів, ну, десь три альбоми я переслухав, вони всі достатньо рівні, тобто якихось провалів, гепів в нього немає. Ну, блюз він такий, що його провалити, в принципі, неможливо, але є надзвичайно талановитий. Я би вам рекомендував цього немолодого, але талановитого виконавця і співака специфічним голосом, який так в душу заходить. От голос для блюзу. Людина, як в Європі знають, багато він виступає, причому його можна зустріти хоч в маленьких клубах, там на 10 столиків, хоч в великих залах. Людина, що називається оркестр. Як правило, він виступає з гітарою, але і буває <clears throat> з великими супроводами. <clears throat> Тому Річард Кехлі <clears throat> рекомендую. Ну, вертаємося до основної теми. Тема сім'ї. <clears throat> І я вже сказав, що кілька підряд випадків проблем, які принесли діти цих сімей, підштовхнуло мене до ідеї. Давайте я <clears throat> нагадаю про один випадок, який я вже колись. Я його іноді вставляю, коли читаю психосоматичну медицину в лекції. Але зараз черговий раз. Я до того, що, можливо, він вже десь звучав. Десь звучав, і перепрошую той, хто скаже: так, професоре, ви ж вже розповідали. <clears throat> Пам'ять формується добре тоді, коли її треба періодично повторювати, а ще краще, ну це я на цю тему запишу окремий етюд, як дійсно формується довготривала пам'ять. Ні, не лише під час сну, бо всі хтось згадає, а, треба добре спати. Саме так, але є й технічні моменти, як сформувати пам'ять. Тому пам'ять добре <clears throat> формується, а значить, і відповідно дії будуть тоді, коли будуть звучати повтори. Тому я говорю не про конкретні випадки, я завжди дотримуюся етико-деонтологічних аспектів роботи і невідкриття пацієнтів, які попали до мене, а описую зовсім, здавалось би, не зв'язаний з якимись пацієнтами випадок і нагадаю велику американську співачку, Уітні Х'юстон. Ну, її всі добре знають. Боже, хто не пам'ятає? Хто не пам'ятає цей вокал, хто не пам'ятає фільм з Уітні Х'юстон. І всі пам'ятають трагедію, яка трапилася з цією дійсно талановитою жінкою, співачкою. А що, власне, трапилося? А трапилось те, що, <clears throat> зв'язавшись і будучи замужем за Бобі Брауна, такого собі репера розбитного, відкритого, хамовитого, і влаштовуючи періодично розбірки між собою, скандали, жовта преса прямо смакувала життям великої співачки із-за подій її взаємовідносин з Бобі Брауном. Його наркоманія, його польоти-зальоти, розбори високих польотів, його навіть проміскуїтет, його побиття Вітні Х'юстон, тобто таке життя, як для папараці спеціально. Кожного дня щось влаштовувало. То розлучення, то сходження, то фанатична любов, то готовий тебе вбити, і наркотики, наркотики, наркотики. І від цієї великої любові з'явилася на світ дочка Бобі Крістіна Браун, яку обоє дуже обожнювали, любили. І потім Беверлі-Хіллз, готель, ванна і мертва Уітні Х'юстон. Офіційна версія, вона втонула в крові, куча всякої гидоти, мається на увазі наркота. Зрозуміло, що втонула вона не випадково, а під великими дозами наркотиків. Запитання, чому померла Уітні Х'юстон? Відповідь. Тому що вживала наркотики. Передозувала, пірнула, відчуття знижене, анестезія, потонула. І тут ми виходимо на основну ідею сьогоднішнього терапевтичного етюда під назвою «Фальшива сім'я». Хтось скаже, ну так, звичайно, ви ж перед цим проговорили про Бобі Брауна, який там і бив, і на наркоту присадив, і що тільки не виробляв. Зовсім невірно. Я ж не даремно сказав, що її життя стає такою сумною ілюстрацією до деяких ідей психосоматичної медицини. Все значно і значно складніше.
Складніше в тому плані, що життя треба розібратися глибше. Всі ми є продовженням наших сімей, батьківських сімей. Навіть оцей смішний вираз «всім потрібен психотерапевт тільки тому, що в нас були батьки», в даному випадку має пряме відношення до розуміння, що трапилося з Уітні. А трапилося все в далекому-далекому дитинстві, в дуже щасливій сім'ї, радісній сім'ї, музикальній сім'ї, сім'ї, яка постійно відвідувала церкву, в сім'ї, де всі співали, де звучала музика, де було багато демонстративної любові, де дівчинку, маленьку дівчинку Уітні одразу віддали церковний хор, і вона насолоджувалась, в неї був вже тоді шикарний голосок. Вона насолоджувалася цим щастям того, що вона бачила, в чому вона росла. А потім в один момент це щастя було зруйноване. Зруйноване тим, що оця наївна дівчинка, можна сказати так. Хоча що наївна? Вона просто бачила те, що бачила, і вважала, що світ такий правильний, чистий, божественний. А потім побачила, що оця любляча батьківська сім'я, вона фальшива наскрізь. Назву запам'ятала? Фальшива сім'я. Про те, що батько має другу сім'ю і бігає туди-сюди, і приховує це все, а потім це все виплило. Про те, що мама, знаючи про походеньки батька, плюнула на ці відносини і сама залишається після концертів з кимось із молодих людей. Про те, що вони демонструють оцю любов заради своєї дочки, заради суспільної думки, заради гостей, заради когось іншого, але не тільки заради себе. Що все, що в чому вона живе, фальшиве наскрізь. І, власне, тоді відбулося цей переломний момент в душі дівчинки з іменем Уітні, яка вирішила, що її життя буде чесним, прозорим, ніякого подвійного життя. Чесно говорити, що ти робиш, з ким ти дружиш, куди ти влетів, які історії. Вона такого знайшла. Бобі Браун був до неможливості чесний. Якщо загуляв, так і казав, загуляв з дівахами, з наркотиками, ну вибач, я перед тобою чесний. Вона шукала чесність, вона її знайшла. І ця чесність, оця правдивість привела її до того, чим вона закінчилася. І тому риторичне питання.
Так що вбило Вітні Х'юстон? Випадковість, ванна, утоплення, наркота? Бобі Браун, з яким вона перед тим розлучилася? Чи батьківська сім'я, яка заклала в неї ось цю модель поведінки, і та фальш, в якій вона росла? Її дочка буквально зеркально повторила життя своєї мами, і Бобі Крістіна Браун, не знаю, по-моєму, у 2017 чи 2016 році точно так же її знайшли не мертвою в комі, утопленою в ванні. Знову ж таки, з величезною дозою наркотиків, і все це закінчилося трагічно. Прямо фатальність якась навколо цієї сім'ї. Так хто їх заклав, цей фаталізм? Сім'я батьківська. І оце той варіант, про який я чую і коли бачу, пацієнти розповідають про якісь власні зломи долі, а вертаючись, ну треба ж зрозуміти причини. Ну, що ремонтувати? Легко сказати, я не сплю ночами, я то, ну, так ось препарати. А якщо це все відноситься до великої руйнації в їхніх головах, в чому вони жили, в якій надійності? Чи надійні взагалі чоловіки? Да, саме так. Тому що це закладається саме перший чоловік, а дівчинки – це її батько однозначно. Вона бере взірець, і потім, навіть якщо вона не задоволена цим взірцем, скажімо так, вона все одно зеркально шукає щось подібне. Хлопчик шукає дівчинку з обличчям мами і з поведінкою мами, навіть якщо мені говорять, та ні, вона така, вона сяка. Але суть в тому, що основна травма дитини – це усвідомлення фальші. Усвідомлення того, що вона жила, як Уітні, я не ж даремно привів цей приклад, вона жила в тих відносинах, які були зовнішні дуже хороші. Краще б вони не були хорошими. От тут погано, я вроді би говорю, що краще б вони були поганими. Та ні, дай Бог, щоб діти росли лише в хороших, відкритих, дружніх, теплих, зігріваючих, підтримуючих, надійних відносинах. Але якщо ці відносини імітуються, всі слова, які я сказав попередньо, це бульбашка, яка легко торкнись її зі сторони одним запитанням, одним якимсь фактом, і ця бульбашка пемц розлетілася.
Тоді б дитина жила в якійсь правді. Фальш сім'ї для мене не просто погані відносини в сім'ї, холодні відносини, тут знову ж таки все протилежне до того, що я сказав, з агресією, не дай Бог, на дитину. Тут і так зрозуміло, що росте. Але в даному випадку я розвертаю слово фальш в сторону зовнішньо хорошої сім'ї, зовнішньо люблячої сім'ї, зовнішньо для дитини демонструючої. Але дитина – це чистий вінчестер. Це комп'ютер, де вінчестер ще не наповнений жодним байтом, ніякої інформації. Він крутиться і всіма органами просто збирає цю інформацію. І в залежності від того, що воно попадає, як пилосмокт, який ходить по кімнаті. І там, де, здавалось би, дружні посмішки, дитячі очі і вуха виловлюють зовсім інші нюанси. Наприклад, абсолютну холодність. Наприклад, привіт, як справи, і навіть не чути відповіді, і одразу розходяться батьки по різних кімнатах. Бачення, що не торкаються один одного. Баченням, що не вдячні один одному, тому що знаходяться поруч багато років і до сих пір повинні дякувати один одному за те, що їх з'єднало, і вони підтримують. Баченням, що їхні очі, батьківські очі, запалюються більше, коли чужі проявляються компанії і чужі тьоті дяді. Ну, просто запалюються. Ні, нічого не відбулося. Нічого не відбулося. Але саме там оживають ці очі, голос стає голоснішим, сміх сміхотливішим, вир події оживають, оживають. А потім залишалися одні, залишаються вічливими. Все нормально, нічого не відбулося. Але цей пилосмок Вінчестер напитує, і розуміння просто створюється якийсь фон, де те, що відбудеться далі, як в житті Уітні, стає таким, знаєте, глибоким переосмисленням світу. Так виявляється, саме надійне, зовсім ненадійне, саме близьке, далеко не близьке. А кому вірити? А як можна зближатися з дівчатками, хлопчиками? Вони ж також створять тобі щось подібне, оцю неправду, в якій ти живеш. Логічно, там, де батьки дорослі і говорять, ну таке життя, не зійшлися характером, дурацька формула до неможливості. Не зробила, а основне, прожили стільки часу, народили.
Потім сказується на цих дітях, навіть коли вони відділилися, тому що доросле життя, воно є доросле життя. Ну як ти переконаєш дорослого? Вони ж стільки років терпіли, де почуття давно зникли, все одно терпіли один одного, тримали чіз для всього оточуючого, для своїх друзів, які казали, подивіться, ідеальна пара. І оце слово «ідеальна пара», ідеальні відносини, оця демонстрація, от в цьому тонка фальш, а не в прямому, в яких сварках, ще чогось, і одночасно люди один без одного не можуть. І якісь моменти, де демонструють, що б ми не виробляли, але ми все-таки хочемо один одного і бути поряд. І навіть пройшовши через якісь зломи життя, наша сім'я стає міцнішою, сильнішою, і ми живемо не лише раді дитини. Оце ще один варіант фальші. Ми тримаємося, живемо, терпимо один одного, хоча ніяких почуттів, все помирало в кожного своє життя, але у нас дитина, вона повинна вирости. От воно і росте в оцій фальші. Фальшива сім'я. Коли я чую подібні історії, я вже сказав, що чомусь от так буває, що один, другий і буквально третій, от три підряд випадки, які торкнулися розумінням, що дитина проживала в фальшивій сім'ї, і вернути довіру цьому світу, впевненість, бажання створити свою сім'ю дуже складно. Однозначно, це, звичайно, це слово психотерапія, це ніякими препаратами не вирішується. Психотерапія, психотерапія і ще раз психотерапія. Але це можна. Це можна і навіть потрібно робити. Тому що в кінці кінців дитина виривається на величезний простір, який її лякає, шугає, хоче поглинути, нагадує, що давай запросто створимо відносини, де нам буде 10 хвилин дуже добре, я говорю просто про секс, а інше життя покаже. Оце життя покаже, створить ще одну і велику ілюзію під назвою «Фальшива сім'я». А я цього не хотів би. Ну що, друзі, можливо, трошки така сумна історія, я ще раз кажу, вона приходить до мене з власної практики, на яку все менше Часу не вистачає, тому що дуже багато пацієнтів. Ну, а для вас така ще черговий раз нагадування повчальної історії з великою американкою Уітні Х'юстон, з її чудовим голосом. Неперевершений фільм, де фільм без цієї пісні, яку ви добре знаєте, і пісня без цього фільму точно не могли би існувати. Думайте, друзі, думайте.